Його запис з'явився в архівах Ес Бе У у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Файл був короткий, не підписаний, лише з приміткою «Гаврилюк. Космач». Тоді він не викликав зацікавлення, мовляв, черговий дивак із гір. Але через двадцять років його прослухали знову. А після дві тисячі двадцять другого року розшифрували. Його слова були прямими, без прикрас, без стилістики. Не було символів, не було образів. Лише конкретні дати, місця і наслідки. І коли ті, хто слухали запис, дійшли до кінця, в кімнаті запанувала тиша, бо сказане тоді, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, справджувалося крок за кроком, і головне, все ще не закінчилось. Гаврилюк говорив спокійно, без метафор. Його мова не була пророчою, вона була інструкцією. Він сказав, що карта, яку визнали у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, лише фасад. Справжні документи були в Москві. Там, у закритому відділі Генштабу, зберігалися схеми під кодом «Північна дуга». В цих схемах Україна не мала виходу до моря, не мала автономії в Криму, не мала контролю над Донбасом. Ці схеми датувалися ще тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятим роком. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли в Біловезькій пущі підписували формальну смерть ес ер ес ер, ці карти не знищили. Їх зберегли і запустили план відновлення не прямим вторгненням, а через повільне всерединення. У Києві, за словами Гаврилюка, вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році діяли три агентурні лінії. Перша – через нафтогазову промисловість, друга – через політичні фонди, третя – через ес бе у. Він назвав точну кількість агентів – тридцять сім. Сім із них мали доступ до оперативної інформації, троє – до оборонної, один – до системи зв'язку. Саме через нього у дві тисячі першому році відбувся витік структури об'єктів критичної інфраструктури. Вони не використали ці дані відразу. Вони чекали, поки зміцніє система керованого хаосу. Гаврилюк сказав, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році під виглядом гарантій Україну позбавили одного елементу стримування. Підписання Будапештського меморандуму, за його словами, не було погоджено з усіма членами ер ен бе о. Внутрішній протокол голосування був підроблений. Один із членів проголосував проти, але його підпис зник із протоколу. В обмін на гарантовану безпеку Україна віддала не лише ядерні боєголовки, а і ключі до стратегічного залякування. І з того моменту, сказав Мольфар, її кордони стали умовними.
Він попередив, що у дві тисячі чотирнадцятому році відбудеться активна фаза плану. Крим не буде захоплений, його не візьмуть, його приймуть. За два роки до того в Севастополі було створено два закритих клуби, що фінансувалися з фонду «Руський мир». Саме через них велися переговори з місцевими військовими офіцерами, родинами. До січня дві тисячі чотирнадцятого року більшість командирів вже мали дві лінії підпорядкування – офіційну і неофіційну. Коли прийшов наказ діяти, його ніхто не оскаржив, бо наказ вже давно очікували. Сюрпризом мав бути Харків. У плані, який зберігався в штабі Південного округу Російської Федерації, було прописано створення Харківської Народної Республіки в перші сімдесят дві години після Криму. Стенограма першого засідання навіть була надрукована наперед. Але в останню годину офіцер внутрішніх військ заблокував виступ. Саме він зірвав сценарій. Через місяць його перевели, через рік усунули. Але його дія змінює темп, і це відтерміновує план на вісім років. Мольфар пояснив, що вторгнення у дві тисячі двадцять другому році не було актом агресії. Це була очікувана фаза. Росія не планувала перемоги, вона планувала розклад. За схемою «Утро три» Київ мав упасти за дев'яносто шість годин. Зеленський мав бути вивезений на другий день. Група «Вітязь» вже стояла у трьох точках міста. Але один офіцер внутрішньої охорони заблокував вихід. Він не виконав наказ. Цим зірвав евакуацію. Цим залишив Зеленського в Києві. Цим запустив новий сценарій «Опір». Гаврилюк говорив про генерала, якого ще не було. Він сказав, у середині дві тисячі десятого років з'явиться військовий, що не пройде через класичні кола влади. Він створить паралельну структуру – мобільну, неформальну, гнучку. Ця структура не буде офіційною. Вона почне діяти в лютому дві тисячі двадцять другого року. І саме вона збереже країну в перші шістдесят днів. Після її лідера назвуть публічно. Але коли його вплив перевищить норму, почнуть процес усунення. Не відкрито. Через інформацію, через адміністративні рішення, через медіа. У дві тисячі двадцять п'ятому році, сказав Гаврилюк, цей командувач поїде у відрядження, назад не повернеться. Офіційна версія – раптова смерть. Але причина Отруєння. Речовина повільна. Її внесуть через посуд, поданий на дипломатичному прийомі. Контакт буде точковий. За два тижні зупинка серця. Але протокол не буде публічним. Його тіло не покажуть. А згадка про нього буде під забороною до дві тисячі двадцять сьомого року. Про Путіна Мольфар сказав: його не вб'ють вороги, його приберуть свої. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року у Кремлі відбудеться закритий переворот. Його ізолюють у приватному комплексі під Валдаєм. Його смерть не підтвердять офіційно, але з ефіру він зникне. Тіло буде вивезене на південь, поховання не відбудеться. Ім'я нового керівника не буде відоме одразу. Росія на півроку увійде в стан мовчазної безвладності. Карта України, за словами Мольфара, зміниться не через папери, через втрату контролю ворогом, через те, що лінії більше не тримаються. Першою повернеться енергетика, потім адміністрація, потім кордон. Крим стане вікном, але не до Росії, а до світу. Саме Крим у дві тисячі двадцять шостому році стане місцем, де почнеться новий проект. Назву поки не оголосять. Але суть – створення першого транснаціонального хабу без політичної приналежності. Це буде основою нової карти. Він завершив словами: «Все, що почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, не завершиться до дві тисячі тридцять першого. Але до дві тисячі двадцять сьомого року світ побачить іншу Україну. Без олігархів, без подвійної реальності. І з новою силою, що не тримається на посаді, а на довірі. І саме ця довіра триматиме державу, коли впадуть усі схеми». Гаврилюк не просив вірити. Він просто говорив. І ті, хто слухали, тоді не зрозуміли, а тепер запитують, що буде далі? Але відповідь була ще тоді. Бо карта змінюється не тоді, коли це видно, а тоді, коли це вже незворотно. І коли ми прокидаємось у новому світі, це не зміна, це просто настання того, що вже було сказане. Його слова не обірвалися. Просто на якийсь час здавалось, що вже все сказано. Але тоді він подивився на старшого з присутніх і додав: «Ви думаєте, що це стосується тільки нас, але зміна карти України – це не українська подія, це точка зсуву. І ті, хто вважали, що зможуть залишитися осторонь, скоро зрозуміють, їх уже втягнуто.
Він говорив про дві тисячі двадцять шостий рік. Рік, коли вперше у післявоєнній історії США оголосять відкриту зміну зовнішньої доктрини. Доктрина керованої присутності зміниться на точкову інфраструктурну участь. Це означає, що США не втручаються напряму, але вбудовуються у всі ключові сфери – зв'язок, оборону, енергетику. Вперше за всю історію сучасної України вони зайдуть не зброєю, а системами управління. І не через НАТО, а напряму, на запрошення, що буде оформлено у вересні дві тисячі двадцять шостого року під назвою «Рамкова угода з Україною про безпековий перехід». Європа не буде єдиною. Вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Євросоюз отримає внутрішній розкол за політичним мотивом, що виникне саме через карту України. Західна Європа, зокрема Франція та Бельгія, почнуть гальмувати процес повного включення України в євроструктури. Вони побоюватимуться внутрішнього ослаблення свого впливу. Натомість Балтія, Польща, Чехія, Словаччина, Румунія та Скандинавія створять коаліцію готових. Ця група в серпні дві тисячі двадцять шостого року ініціює створення нового союзу – наддержавного оборонного партнерства. Мольфар казав, що тоді Польща вперше отримає статус стратегічного медіатора, але не як контролер, а як міст. І саме через Польщу в Україну почне заходити нова архітектура безпеки. Вона не буде стандартною, не буде блоковою. Це буде матрична система, в якій Україна стане центральним вузлом. Київ стане містом, де почнуть формувати нові стандарти військового управління. Ці стандарти – формула Залужного. Вже без генерала, але з його системою. Після розпаду вертикалі в Росії з'явиться ініціатива конфедералізації. Татарстан, Башкортостан, Чукотка, Якутія заявлять про автономні конституції. Москва офіційно не визнає цього, але не зможе їх зупинити. Влітку дві тисячі двадцять шостого року в Сургуті відбудеться перша конференція нових регіональних урядів. У Кремлі називатимуть їх терористами, а світ мовчатиме, бо розумітиме, Росії більше не існує як суб'єкта із цілісною територією. Ізраїль укладе з Україною угоду про обмін безпековими технологіями. Їхній досвід кібероборони вперше в історії буде повністю адаптований під східноєвропейський театр. У відповідь Україна відкриє доступ до системи воєнного управління на основі штучного інтелекту, розробленого у партнерстві з Америкою.
Це буде перший випадок в історії, коли дві країни без офіційного союзу об'єднають реальні операційні дані в реальному часі. Китай відреагує з затримкою. У них не буде часу. Вони спостерігатимуть до жовтня дві тисячі двадцять шостого року, після чого визнають нові українські межі де-факто. Але не з геополітичної симпатії. Їм буде потрібно зберегти логістичний коридор у Європу. Через Росію його більше не існуватиме, а північний морський шлях буде нестабільним. Вперше Україна стане частиною нової шовкової зони. Не як учасник, а як власник вузла. Німеччина зробить крок, який вважатиметься шоком. Перенесе частину промислових об'єктів у західній області України. Це буде безпрецедентний випадок. Але після рішень Бундестаг у вересні дві тисячі двадцять шостого року вийде постанова про гарантії стабільності, саме в регіоні між Львовом і Тернополем. Туди перемістять частину оборонних виробництв, включаючи складання безпілотних систем нового покоління. Світ нарешті зрозуміє, що карта України не просто її власність, це новий формат безпеки. І тому в грудні дві тисячі двадцять шостого року в Парижі відбудеться перший саміт форуму нового периметру. У ньому візьмуть участь вісімнадцять країн. І саме там буде підписано документ, у якому офіційно підтвердиться, що карта тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вважається зміненою. Формулювання буде обережним. Враховуючи фактичний стан та інфраструктурні обставини, лінії контролю набувають характеру де юре. Мольфар не використовував слів про перемогу. Він казав «фаза завершення». Він наголошував, що головна ціль – не захопити, не виграти, не зберегти, а відновити власний формат існування. І це стане зрозумілим у дві тисячі двадцять сьомому році, коли на території України буде запущена ініціатива зі створення континентального освітнього центру оборонного типу, нового типу академії. Ця структура, яка вже у дві тисячі двадцять восьмому отримає статус міжнародної, стане джерелом підготовки командирів для всієї Східної Європи, Балкан, Кавказу. Карта вже не буде просто зображенням, вона стане документом, вона стане кодом, і ті, хто не прийме його, залишаться поза межами процесу. Світ не очікував цього. Але світ уже змінено, і змінив його Київ. Це вже не пророцтво, це платформа. І вона працює.